Топ-6 причин болю в спині. Перша – міофасціальний больовий синдром. Це спазм м'язів з утворення в них тригерних точок та скорочення фасцій. М'яз при цьому болісний, при рухах та на дотик. Друге – випинання або розрив міжхребцевих дисків. Міжхребцеві диски виконують роль амортизаторів між хребцями. І зношування може призвести до їх випинання або навіть розриву, що спричиняє біль і запалення. Третє – розтягнення м'язів або зв'язок. Може виникати при піднятті важких предметів або неочікуваного різкого руху під час прогулянки по слизькій поверхні. Четверте – артроз. Це вікові зміни в суглобах хребта, що може спричиняти скутість і біль. П'яте – малорухомий спосіб життя та сидяча робота. Хребет отримує живлення саме під час руху. Якщо ви недостатньо рухаєтесь, в хребті розвиваються дегенеративно-дистрофічні зміни, і він починає турбувати вас. Шосте. Інші захворювання. До менш поширених причин належить сколіоз, пухлини хребта, болю в спині як симптоми інших захворювань і навіть інфекція.